Відпочиваємо сьогодні, відмиваємося, від'їдаємося, відсипаємося. Завтра несемо службу. Так, станьте.
Относительно остальных дней, там, то есть реально тишина была. Были несколько раз нарушения со стороны сепаратистов, особенно сегодня ночью, но мы, то есть, на провокации не отвечали вообще, то есть реально молчали. Сепары пытались провоцировать, но мы молчали. Но относительно остальных дней ни арты, ничего не было. Было очень спокойно, слава богу, то есть все нормально было.
Терористи вважають, що вони перемогли. Вже ходять слухи, що війна кінчилась, тому що це програш для нас, перемога для них, тому що згідно із Конституцією, котру вчора прийняли в першому читанні, то в них було свято, можна так сказати, салюти були. Останні 2-3 дні було тихо, не стріляли, це дуже дивно.
Так було тихо і взагалі нічого взагалі не було. Навіть профілактику не можна, навіть якщо бліндажі риємо, окопні міни навіть не можна підривати у себе.
Туди до нього плануєте?
Ну, я вже пережив два перемир'я. Після другого з них я отримав доволі важке поранення, я провалявся 2 місяці в госпіталі. Тобто для мене на цій війні перемир'я – це завжди такий передвісник важких кровопролитних боїв. Тому зараз ми чуємо, що є перемир'я, воно десь значно зменшився вогонь. А вчора був перший день, де взагалі ні разу не стріляли. Але ми очікуємо продовження бойових дій, ми готуємося, ми закопуємося в землю, тобто ми готуємося, посилено готуємося до майбутніх бойових дій.
Пітер був з нами, а він потім приїхав до вас.